Черкащина планує взяти шефство над Дебальцевим. Так вирішив обласний голова. Напередодні Юрій Ткаченко провів перемовини з керманичем Донеччини. У їх ході чиновники вирішили, що Черкащина допоможе зруйнованому районі у відбудові. Наразі шукають можливості забезпечення будівельними матеріалами. Потому проведуть ремонт покрівель у розгромлених приміщеннях. Полагодили б будівлі повністю, говорить черкаський губернатор, та погодні умови не дозволяють. На майбутнє в обласній адміністрації планують взяти під опіку постраждалих, особливо дітей та людей із особливими потребами.
Повірте, діти сьогодні живуть у підвальних приміщеннях. Е, Є і люди похилого віку, є і інваліди, є е, е, якраз е, та категорія людей, яка потребує реальної допомоги. І тому ми е, насправді хотіли би організувати таким чином роботу, щоб е, максимально допомогти е, цим людям, е, частину людей е, перевести сюди на територію Черкаської області. У нас є такі можливості.